Школа номер 49. Є тут така? А ну голосніше!
Юля, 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 я зараз, я знаю, знаю, знаю.
Юля, Юля, давай!
Давай, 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 молодець, молодець, молодець. Відходимо, відходимо.
Юля!
Молодець.
Юля!
У-у-у!
Побігла, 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 побігла!
Почекай, не біжи, не біжи.
Біжи!
Проходь. Молодець, молодець, молодець.
Шлем, шлем, шлем.
Знімай шолом.
Давай, з іншої сторони. Нажимай на готуємося, люди. Я волосся таке перемішали.
Ну, Богданчик, готуйся.
Раз, два, три.
Допомагайте застібнути.
Раз, два, давай.
Супер.
Давай, пішов, пішов, пішов!
Богдан, Богдан, Дан, Богдан, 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 Богдан. Молодець, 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 молодець. Юху! Фініш, будаканський фініш. Всі по п'ятерочки, по п'ятерочки, по п'ятерочки. Молодець. Іди всім роздавай по п'ятерочки. Все,
Ні, так і лізь далі. Так і.
Ну все, хорош. Прирочена мавпа, ну. Давайте, давайте.
Він ще не закінчив.
Вже можеш на старт лягати, можеш на старт. Лягай вже на старт.
Лягай.
Та ще можеш, казали, можеш.
Давай, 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 давай.
Що йому треба вилізти?
Молодець! Ву!
В нього ноль штрафів, що не було?
Ноль. Так.
Хорош. Ще два рази.
Тобто ти два рази можеш лізти.
Але то я таки брові зачепився.
Добре, добре.
Добре, добре, добре.
Молодець, молодець. Спайдермен прям.
Я не знаю, чи я
Та, лягай, щоб зробити баланс.
Давай, давай. Добре, молодець. Давай, давай ще трошки, давай. Давай, давай. Є. Третій, давай, пішов.
Коліна, добре. Повільно, не спіши. Захопися зразу руками зверху там, по бокам.
Давай, давай, хорош.
Штани порвуться, не страшно.
Максим, Максим. Зараз ти.
Окей.
Нічого, давай.
Продовжуй. Ногами.
Ногами впирайся. Ногами, ногами, бо руками на руках не виведеш. Давай. Давай ще трохи, давай.
Що, корч взяв? Нічого, нічого, молодець.
Давай, хорош, пішов.
Боже, ти прям вау! Будеш мати прес, як у черепашки ніндзя, не знаю.
Максим, лягай.
Та краще ногою встань і вже
Зараз Максим, а, типу, спитайся.
Воу, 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 ого! Ви бачили?
Блокуєш ззаді, пам'ятаєш? Оп. Рукою на шнурок сюди. Не бійся, пусти.
Обережно, рукавиця не має туди восьмірку лізти. У вас тут заблоковано.
Тепер чіпи один вуз на драбину і спускай.
Один вузол, той довший.
Так.
Три, два. Я не сказав один.
Рахунок 4-1 поки що, давайте. Останній вирішальний.
Два, один. Оп, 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 ну!
Ой-ой-ой.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Жопу і на коліна.
Це було непогано, все по техніці вже.
Так. Ось тако.
Сідай. Тако. Чуєшся, так вперед, відштовхуєш і відштовхуєш.
Динь. Добре.
Так.
Поїхали, аплодисменти учасникам!